Добрий всім ранок, друзі. Хоча у вас може бути вже вечір. Сьогодні неділя <laughs> і сьогодні відос на всі сто. Просто. <laughs> Хто не знає, десять кіловат СЕС. По панелям десять кіловат, інвертор десять кіловат, батарея двадцять три кіловата. Предісторія така. Заходжу зранку в гараж. Нічого, все нормально, все як завжди, думаю, попрацюю. Якраз потрібно робити проводку на станок. Ну і <laughs> чую, інвертор якось неправильно працює. А точніше, вентилятори на інвертор неправильно працюють. Тобто вентилятори вмикаються, от, так трошки розганяються, потім вимикаються, потім знову. І так вони граються і на малих обертах. Ну, знаєте, незвична ситуація. Ну все, починається паніка, щось не то. Думаю, блін, мабуть, купа пиляки, мабуть, забилося. Думаю, так, зараз я познімаю відос своєму другану. Дімон, друже, тобі привіт, канал А п'ять двадцять п'ять. М. Ну і знімаю йому відео, як це було. От, бач, не, не розганяються вентилятори. І бач, оп, перебойчик раз, опять. Навантаження пробував, давав чотири кіловата, працює так само. Датчик температури показує перший раз зниження в гаражі температури до дванадцяти градусів. І отак він стоїть, оце е, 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 е. Пробував там в тому режимі, в тому режимі. Ну, блін, так працює, наче все окей. Температура звідси виходить. Ну, таке щось єле-єле тепленьке дує. От. Ну, коротше, якась, якась не то. Вчора такого не було. Познімав відос. Все. Ну, неділя, я знаю, що. От, коли він там подивиться, коли подивиться, це таке. Ну, а сам же думаю, мабуть, я зараз візьму, відкрию ту нижню кришку. От, і хоч подивлюсь, поміряю температуру, що там до чого. Ну, тим лазерним пірометром. М. Ну і відкриваю кришку і показую, що там і як там. Коротше, розбираю, розбираю цю кришку. Думаю, та що в мене один вентилятор не крутиться, поняв? <laughs> Дивлюсь, щось торчить. Вон, бачите, пушок, пушок там. Короче, блядь, беру плоскогубці і витягую оттуда. <laughs> Такого ще не було. <laughs> Ай, бляха-муха. Все, запрацювало три вентилятора, все, працює адекватно. <laughs> Ти вообще просто нонсенс. Якщо що, то миша іще жива, вона ще дергається. Коротше, зараз піду на двір, викину її. А залізла, друзі, ця, ця миша через ось ці ось отвори для, дивіться, для батареї. Вони тут наскільки огромедні. От. Ну, який же ж китаєць думав, що через ці отвори може залізти миша. Коротше, це просто капець. Тут я наліпку ще не розкрутив, а з цієї сторони розкрутив, думав, трошечки відкрию цю кришечку, просто гляну, що там твориться. Ну, не буду відкручувати далі. Коротше, друзі, зробив отаку шляпу, не знаю. От, е, щось в голову не приходить. В общем, з керамічної плитки вирізав кусочок, розпер кусочком і виходить так, що найбільші міста закриті, там, де вона може пролізти. <laughs> Щоб ще одна не залізла. <laughs> Так, ну і взяв силікончик, чисто силікон. От, е, значить, і замазюрив отут, і оцей second out теж замазюрив на всяк випадок. Коротше то кажучи, все нормально. Інвертор запрацював в штатному режимі, слава Богу, <laughs> бо вже это, купити гібридник десять кіловат, думаю, <laughs> це просто вообще треш. Хоча зараз ціна вже спустилася, трошки вже дешевше і нижче. Друзі, для тих, хто не знає, от, ми тут на каналі займаємося виробництвом станочків для блоків. Станки для виробництва будівельних блоків. На п'ять блоків, от ви бачите станок, на три порожнини з центральною вузькою. От. Чудові станочки. Працюють просто офігенно. От дивіться, от п'ять блоків. п'ять блоків. З центральною вузькою три порожнини. Тобто одна, друга, третя, центральна вузенька. Бо є іще на п'ять блоків три порожнини одинакових, тобто три одинакових. Якось так, всім успіху, натхнення, бережіть себе.